Пан Андрій питає, є септик без днища? Поки будинок ще не в експлуатації, хочу зробити ще із перетьок. Вагаюся, чи копати ще один чи дві штуки, на якій відстані один від одного. Дякую. Значить, дивіться, по-перше, одна чи дві залежить від декількох факторів. Це скільки людей буде в будинку, який об'єм кожного колодязя, і другий – це який коефіцієнт, дренуючий коефіцієнт у вашого ґрунту. Тобто, якщо у вас піски гарно дренуючі, то може достатньо буде і одного. Але все ж таки я хочу вам, друзі, сказати, що хочемо ми чи не хочемо, звичайний септик – це, по-перше, завжди мінімум два колодязя, мінімум. І коли у вас дренуючий колодязь доволі великий, немає якогось там сенсу робити другий, якоїсь додаткової степені очистки ви не отримаєте. Тому що звичайний септик – це бродіння в першому герметичному колодязі і бактеріями, котрі працюють з кислородом, і в другому іде, завершується процес бродіння і дороблюються вже стоки саме в ґрунті, ґрунтовими бактеріями, котрі не питаються кислородом. Там анаеробне і аеробне є типи бактерій. Все, на цьому септик закінчується. Тому все ж таки, якщо є у вас фінанси і вони вам дозволяють змонтувати сучасну систему, змонтуйте краще сучасну систему. Так, вона буде потребувати постійної енергії, деякий час вона без енергії може працювати, це не так, як світло вимкнули вимикач і все потухло. Ні. Деякий час бактерії все одно живуть, працюють і септик продовжує працювати. По-друге, ми можемо з вами обслуговувати септик, так, він все одно потребує обслуговування раз на півроку. Тобто все одно треба виймати іл, мити обладнання там і так далі. Тобто все одно потребує обслуговування, просто рідше, ніж звичайний септик. І найголовніше, що краще в сучасному септику, це висока степінь очистки сточних вод. За рахунок цього дренажний колодязь працює як дренажний довго. Ось у чому проблема. Справа у тому, що дренажний колодязь, він пропрацює у вас в звичайному режимі 5-7 років. Все. На жаль, потім дніще заілюється, він стає низький, у нього низький коефіцієнт фільтрації, і тому, на жаль, звичайний септик перетворюється в вигрібну яму. Що є, то є. Так, у нас є варіанти, можна поставити обладнання в перший колодязь, покращити ситуацію, можна використати сучасні бактерії, котрі покращують ситуацію, але все ж таки, чим вище ступінь очистки сточних вод, тим довше дренаж буде працювати саме як дренаж.
Сучасні системи мають дренажний тонель. Дуже зручна штука, класно влаштовується, має високу площу для всмоктування вологи. Тому все ж таки, якщо гроші дозволяють, зробіть краще не 2-3 колодязя звичайного септика, а встановіть 2 колодязя, але в першому поставте обладнання підвищеною ступеню очистки. Добре? Це я вам так раджу, звісно. Це впливає на те, що до цих колодязів треба підтягнути електроенергію, тому що в сучасні септики там стоять насоси, котрі нагнітають кислород, стоять насоси перекачки іноді. От, тобто треба буде систему запитати, заживити від мережі. Тому скільки у вас колодязів в звичайному септикі, по великому рахунку це не має значення. Тобто все одно через 5-7 років вони перетворяться в недренуючі колодязі. Зрозуміло? Ну, ви не зможете природу обманути, друзі. Ну, не зможете. Бактерії, утворюючи іл, а іл дуже дрібний, і він забиває всі пори. Він утворює фактично водонепроникну плівку. Я, знаючи це, свій септик викачую раз на 4-5 місяців. Замовляю машину, просто викачую для того, щоб зменшити забруднення середовища. Ну, це невеликі гроші, я вважаю, тобто можна викачати, вивести. Поки я можу собі це дозволити, я це буду робити.